Це капець. Подивіться, яка іржа. Подивіться, яка вода грязна. Йой. З такою плівкою, з іржею. Це все із-за того, що ми не прокачували десь приблизно півроку. Я не мав можливості, і дружина теж. Привіт, друзі! З вами Family UA. З вами знову я, мене звати Влад. Я радий вас бачити на моєму каналі, де я показую все про наше будівництво, без прикрас, з реальними цінами, власним досвідом і, головне, чесно і по факту. В цьому відео я вам розповім, як ми зробили свердловину для води під ключ. Від вибору місця, буріння, прокачки та встановлення насоса. Також поділюся повною вартістю всіх робіт в гривнях станом на 24 рік. Це відео буде особливо корисне тим, хто нещодавно придбав ділянку, планує будівництво або шукає стабільне альтернативне джерело води. Перше, на чому хочу зупинитися, це вибір місця. Є просте, але критично важливе правило. Свердловина має бути розташована на відстані не менше 20, по-моєму, 25 метрів від вашого септика чи вигрібної ями. Це не просто прихоть, побажання, це санітарна норма, яка захищає вашу питну воду від можливого забруднення. Це можуть бути нітрати, бактерії, фекальні домішки, які можуть легко потрапити у ваш побутовий водогін. Тому зверніть на це увагу. Довго місце ми не шукали. Ми просто вказали бурильникам зручне місце в будинку, а саме в гаражі, щоб в подальшому можна було легко і зручно обслуговувати. Зараз майстри вже не шукають воду за допомогою тих маятників, чи як вони називаються, а ти просто показуєш, в якому місці ти хочеш, щоб була свердловина, і все. Маєш воду в тому місці, якому ти і хотів. Після вибору місця потрібно переконатися, що на ділянці є електроенергія, бо без електроенергії, самі розумієте, бурова установка не зможе працювати. У нас було живлення 220 вольт, його вистачило буквально на все. Але якщо у вас напруга слабка або її немає, то вам доведеться просто підвести 380. Або замовляти генератор. Це ж витрати додаткові, ну і таке інше. Перед приїздом майстрів ми розчистили місце для бурового станка, який займає десь приблизно до 6 метрів, плюс під'їзд для автомобіля. Сам процес буріння ми робили шнековим методом. Це один із найшвидших, на мою думку, і найзручніших способів буріння. Працює як гвинт, піднімає ґрунт наверх. Такий метод підходить для піщаних та супіщаних ділянок, таких як наша. Ідеально, якщо у вас вода на глибині до 30 метрів. Це прямо просто супер. У нас вода на глибині 15 метрів, це зайняло буріння приблизно 3,5 години. Після потрібного результату рівня і появи води в свердловину одразу встановили обсадні труби. Ми використали пластикові НПВХ труби діаметром, по-моєму, 125 мм. Вона не окислюється, не впливає на смак води і прослужить, я впевнений, вам дуже багато років. Обов'язковим етапом є встановлення фільтра на дно. Це так може бути звана сітка, яка не дає піску всмоктуватися в насос. В нашому випадку такий фільтр коштував приблизно, по-моєму, біля 3000 гривень і входив у вартість комплексу робіт. Після встановлення труби майстри загерметизували верхню частину свердловини. Це потрібно для чого? Для того, щоб дощова вода, опади, сміття, листя, поверхневе забруднення вам не потрапляли всередину. Потім свердловину прокачуємо. Ми качали приблизно насосом доти, поки вона не стала прозорою. У нас це зайняло десь до години часу від початку буріння. Вода була спочатку прозора, класна, не смерділа, було дуже все супер. Але після зведення всіх стін воду ми не використовували протягом 5-6 місяців. Це була наша фатальна помилка. Так, йдемо подивимося, яка у нас вода тече по цих шлангах. Вже можна сказати зразу, що тут є ржавчина і ржа. Ми йдемо подивимося, яка вода прокачується. Прокачуємо ми щодня протягом 6 днів, тобто цілий день прокачується. Ось така вода виходить. Угу. З першого погляду вона чиста, але вона насправді віддає металом. Це капець. Подивіться, яка іржа. Подивіться, яка вода грязна. Йой. Дивіться. З такою плівкою, з іржею. Це все із-за того, що ми не прокачували десь приблизно півроку. Я не мав можливості, і дружина теж. Дивіться, яка іржа. Ого, я навіть не знаю, що робити. Все в іржі. Ну, дивіться. І отут.
Тут насос працює, вода качається. Тут у нас такий є імпровізований мобільний щиток. Вже мережа прокладена, вже є розводка. Трошки забігаючи наперед, що ми вже встигли зробити. А ну, йдемо подивимося, що в цьому. Хочу подивитися, що там на дні твориться. Так, зараз ми виключили. Так, не видно, я думаю, що видно. Так, зараз повітря відійде трошки. Тут такий патичок майстри придумали, шнурик, щоб не загубити шланг. Зараз ми подивимося, що тут у нас є. Так, а ну, поїхали. Так, я не знаю. Чого ж така іржа насправді? Ну. Дивіться. Це називається як півроку не прокачувати і зіпсувати свердловину. Все, він не відтягується, дивіться, яка іржа. Зараз треба, напевно, дзвонити хлопцям і вирішувати питання. На даний момент вода з іржею, з неприємним запахом, запахом металу. Вона зовсім непридатна для пиття. А ви напишіть в коментарях, хто стикався з такою проблемою, як я, і як ви це вирішили. Зараз ми прокачуємо воду цілий день протягом 6 днів до бажаного результату. Вода на вигляд, коротше, далі мутна і з іржею. Після прокачки ми встановили насос, обрали звичайний бюджетний український насос потужністю 750 Вт. Ціна приблизно була 2000 гривень. Він працює добре, без нарікань, тиск є, вода подається стабільно, ну тобто зовсім немає до нього ніяких питань. Там ще такий є зворотній клапан поставили, що не дає воді стікати назад, коли виключає живлення, щоб вода не затікала назад. Потім ми організували тимчасовий вивід води звичайним шлангом над землею, щоб майстри могли користуватися водою для будівельних робіт, зокрема зведення стін.
Тепер щодо вартості. Усе вийшло ось так. Тут десь я прикріплю фото з перепискою і цінами. Буріння 15 метрів нам. В нас було 15 метрів, плюс обсадні труби, плюс фільтра, установка, герметизація, насос, фітінги, дрібні додаткові витрати. Все це нам вийшло приблизно 25 400 гривень. Це за весь комплекс під ключ називається. В когось це може бути дорожче чи дешевше. Це все залежить від регіону, типу ґрунтів, ну і глибини, яка у вас там вийде. Тепер кілька порад хочу вам сказати на завершення. Перше, не буріть свердловину занадто рано, якщо ви не плануєте будівництво в найближчий час. Якщо вода в ній застоїться, так як в нас, то може погано пахнути, смердіти металом, псуватися. Друге, обов'язково прокачуйте свердловину, якщо нею довго не користуєтесь. Це просто must have. Третє, не економте на фільтрах, на трубах, бо замінити пізніше вам обійдеться дорожче і складніше. А ще нам потрібно зробіть, тобто ви зробіть аналіз води. Ми також будемо це робити, щоб переконатися, що в ній немає небажаних домішок, металів. І нарешті дотримуйтеся санітарних норм. Пам'ятайте, це що відстань від септика у вас має бути 20-25 метрів. Тому дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам було корисно, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Можливо, ви вже бурили свердловину і маєте якийсь певний досвід. Це допоможе іншим глядачам. А в наступному відео я буду показувати, як ми заливали фундамент нашого будинку і, як завжди, з цінами, по факту, без води. До зустрічі, всіх обняв. Па-па.